Травень є перехідним місяцем, який характеризується коливанням погоди.
Справа в тому, що у травні сонце дуже нагріває нижні шари атмосфери в той час, коли верхня тропосфера залишається холодною. Тому в атмосфері відбувається активний рух повітря, як наслідок бурхливий стан атмосфери. Тому характерна погода для травня – це постійні температурні стрибки від літніх показників до заморозків та зміни характеру погоди від погожої до злив і так званих небезпечних конвективних явищ, гроз, граду та шквалу, як було останніми днями на Житомирщині.
Найближчими днями очікується стабілізація погоди із можливими короткочасними дощами у деяких регіонах області.
Дощик очікуємо в день 6 та вночі 7. Але ми знаходимося у холодній повітряній масі, тому температурний режим буде досить низький для цього часу. Вночі це буквально 3-5 градусів тепла, в день 6 12-14, дещо тепліше 7 за рахунок сонячних прояснень 15-17.
У четвер 8 травня вдень очікується сонячна погода та без опадів, проте ніч буде найхолоднішою.
Вночі буквально 1-2 градуси тепла, на ґрунті у південній половині заморозки 0-2, а у північній навіть у повітрі 0-1. Для цього часу це вважається стихійним явищем погоди і відповідає другому помаранчевому рівні небезпеки. Вдень за рахунок сонця буде скромно, але досить тепло, плюс 13-15.
9 травня очікується активізація погоди, адже через територію області переміститься серія фронтів,
які будуть супроводжуватися зливами дощами або вночі, або вдень, але їх інтенсивність буде різнитися за районами області від неістотних в одних до помірних в других. Але тепла не обіцяю, ми таки залишимося в холодній повітряній масі. Вночі це буквально 2-4 тепла, а вдень скромних 12-14.
Протягом тижня переважатиме холодний північний вітер, швидкість якого коливатиметься від слабкого до помірного.